У магазині Steam розпочався фестиваль новинок, він же Next Fest. Це тематична подія, яка допомагає знайти для себе цікаві ігри, адже безліч розробників пропонують кожному пограти в безплатні демо. Триватиме цей фестиваль до 17 червня 20:00 за Києвом. Якщо не знаєте, у що пограти та не хочете даремно витрачати свій час, то ми підготували для вас кілька цікавих ігор. Підписуйтеся на канал та телеграм. На зв'язку UAProGaming та поїхали! Level Zero Extraction – це асиметричний горор від української студії Doghowl Games з PvP, PvE битвами, у якому ви вирушите в цікаві експедиції для здобуття цінних ресурсів. Ціна помилки – весь ваш лут, який ви споряджаєте та купуєте перед кожною експедицією. Якщо ви грали в Hunt Showdown, то механіки вам вже будуть частково знайомі. Реліз запланований на кінець цього року. Українська локалізація присутня. The Alters – це емоційна науково-фантастична пригода із цікавою ідеєю. Ви Ян Дольський, звичайний робітник, який застряг у небезпечному місці і намагаєтеся вибратися звідти. Для цього потрібно створювати різні версії себе та взаємодіяти з ними для виконання важких та непосильних завдань. Є елементи будівництва та виживання. Реліз відбудеться пізніше цього року. Є українська локалізація у вигляді субтитрів. Tails of Iron 2 Whiskers of Winter – це продовження крутої екшен RPG. Ви візьмете на себе роль спадкоємця вартового півночі на ім'я Арло і станете на шлях помсти. Дії кампанії розгортаються в північних царствах щурячого світу, на якій відбулася жорстока атака нового ворога – темнокрилих кажанів. Доступно 6 різноманітних біомів, нові фракції та зброя, ще більше завдань, система дня і ночі та багацько іншого. Дата релізу поки невідома, та й української, на жаль, немає. Threads of War – це класичні танчики, у яких вам належить звільняти українські міста від нечистої сили, відповідно до того, як це відбувалося в перший рік війни. Гра відрізняється своїм унікальним візуальним стилем, оформленим в образі української вишиванки. Також після кожного рівня ви будете обирати бонус, який буде давати вам певні переваги. За проходження рівнів будете отримувати досвід і розблоковувати ще більше нових бонусів. Крім цього, вам доведеться здолати кількох потужних босів. Буде це не так вже й просто. Гру розробляє батько зі своїм сином. Реліз відбудеться восени цього року. Є українська локалізація. Metal Slug Tactics – це тактична RPG в серії Metal Slug, в якій ви керуєте елітним загоном Сапсан, щоби прорватися до генерала Мордена і знешкодити його. Загалом у грі планується 20 різних місій та 110 вручну намальованих мап. Доступно 36 видів зброї та 176 модифікацій. Цікавою фішкою є і синхронізація атак, що дає змогу одночасно залучити кілька персонажів або ж викликати підмогу у вигляді важкої артилерії, авіаудару тощо. Реліз запланований на четвертий квартал 2024 року, а української, на жаль, немає. First Dwarf Це екшен RPG з елементами будівництва бази, яка перевірить ваші навички виживання та дослідження у фентезійному відкритому світі, розкиданому на плавучих островах у небі. За сюжетом чотири раси затіяли війну, через що планету розірвало на кілька плавучих островів. Ви гном-розвідник-інженер, який має досліджувати місцевість, виживати, оборонятися та збудувати нову колонію для свого народу. Вийде гра вже 19 червня. Заявлена офіційна українська локалізація у вигляді сабів. ASKA. Це симулятор виживання з відкритим світом та сеттингом вікінгів. Створіть власне плем'я та перемагайте міфічних ворогів. Для цього доведеться багато досліджувати світ, будувати, керувати ресурсами та селянами. Робити це можна самотужки або ж в кооперативі до трьох гравців, а динамічна система погоди зробить ваше виживання ще цікавішим. Реліз ASKA відбудеться 20 червня цього року. Також заявлена офіційна українська локалізація. Kaiserpunk. Це глобальна містобудівна стратегія, події якої розгортаються в альтернативному всесвіті ХХ століття. Вам випала нагода побудувати власне місто з нуля, як на землі, так і на воді. Розвивайте різноманітні технології, створюйте альянси, налаштуйте логістику та підкоріть світ на глобальній мапі. Kaiserpunk вийде вже зовсім скоро. Українська локалізація присутня. REKA. Це пригода в казковому світі слов'янської міфології та видом від третьої особи. Ви учениця Баби Яги, яка має супутника у вигляді будинку на курячих ніжках. Подорожуйте, варіть зілля, прикрашайте будинок, взаємодійте з місцевими жителями та за потреби допомагайте їм. Вийде гра в серпні 2024 року та має українську локалізацію. Wizard of Legend 2. Це яскраве продовження рогалика зі швидкими битвами. Основа ігроладу базується на дослідженні підземель з монстрами. Робити це можна самостійно або ж в кооперативі до 4 гравців. Заклинань є багато, та їх потрібно комбінувати, а безліч аркан, як старих, так і нових, дадуть змогу налаштувати власний стиль. Дата релізу поки невідома. Українська локалізація присутня. Super Fantasy Kingdom. Це фентезійний містобудівний roguelike симулятор. Ваше королівство згоріло дотла, і вам належить його відновити. Будуйте, керуйте робітниками, досліджуйте навколишній світ та відбивайтесь від монстрів, яких буде дійсно багато. Реліз відбудеться у цьому році. Також заявлена офіційна українська локалізація. Zombie Raid: No One Survives. Це атмосферний PvP-шутер з видом зверху та інтенсивними боями. Доступно 4 різних персонажі, кожен зі своїми навичками та 5 режимів гри. Зброя має гнучку систему покращень та реалістичну балістику. Гра обіцяє бути дійсно цікавою, але і прихильники PvE знайдуть щось для себе. Вийде вона вже 12 липня, і для неї також заявлена офіційна українська локалізація. Codename: Ocean Keeper. Це амбітний роуглайк про космічних піратів, які мають намір дослідити океанські глибини невідомої планети. Проєкт поєднує в собі відразу кілька механік із популярних ігор, як от Vampire Survivors, Dome Keeper, Stormgate тощо. Ігролад ділиться на кілька фаз: дослідження, видобування та бій з ворогами. Спочатку ви досліджуєте локацію, далі спускаєтеся в шахти за різними ресурсами. Вони потрібні для покращення ваших здібностей чи меха. Після цього ви маєте відбиватися від кількох хвиль ворогів, а згодом і боса.
Це українська гра, тому наша локалізація буде обов'язкова, але точна дата релізу поки невідома. Conquistador. Це досить складний однокористувацький платформер із процедурною генерацією рівнів. На вас чекає навала різних монстрів, звірів, пасток та босів. Все довкола це небезпека, а смерть перманентна, після неї доведеться виживати знову. Є багато зброї, заклинань та здібностей, які трошки полегшать ваш складний шлях. Заявлена офіційна українська локалізація. Точна дата виходу гри поки невідома. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд, слухайте приємну музичку та почуємося згодом.
А як так можна, розкажи, що не підписався на канал? А ти візьми та докажи, підпишись та лайк постав. UAProGaming, тут новини топи, про халяву ігру, знижки оглядай ще й сайт. Не забудься підписатися на телеграм. Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав. Телеграм вже встиг зайти та нашим другом добрим став. UAProGaming, тут новини топи, про халяву ігру, знижки оглядай ще й сайт. Не забудься підписатися на телеграм. Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав. Телеграм вже встиг зайти та нашим другом добрим став. UAProGaming, тут новини топи, халява ігру, знижки оглядай ще й сайт. Не забудься підписатися на телеграм.
А як так можна, розкажи, що не підписався на канал, а ти візьми та докажи, підпишись та лайк постав. UAProGaming.